Ну що, любі мої, філософський клуб закінчився. Сьогодні була тема lucky. Вдача. Що це таке, з чим її можна порівнювати, чи має держава компенсувати верствам населення, які не дуже lucky, наприклад, народитися в дуже бідній сім'ї, або не отримати освіту, або ще щось, якийсь troubles мати і так далі. Тобто дивилися на це з усіх сторін, і ось які я для себе інсайти зрозуміла, що все-таки ми хочемо всі бути lucky, і навіть якщо нам хтось каже: "Ой, ти невезучий", ти мільйон прикладів можеш привести, чому ти все-таки везунчик по життю. Коли ми шукаємо собі бізнес-партнера і хочемо стартувати якийсь бізнес, то, звісно, ми шукаємо того, хто lucky, хто вже чогось досягнув в попередньому досвіді, і вважається, що якщо така людина навіть закинеться на якісь там в нові умови, вона все рівно досягне того, що вона мала раніше, тому що є якась така внутрішня стратегія, є якесь внутрішнє відчуття того, як варто робити. Але які не lucky, навіть ну, приклади такі були в житті, коли ти: "Ой, так людині не везе, так їй можна допомогти, так тобі нібито здається легко їй підказати нову стратегію життя, і все буде класно". Але стратегія міняється дуже важко, інколи навіть не міняється. Деякі учасники нашої розмови вважали, що люди не міняються і стратегію змінити практично неможливо. І тому така людина дуже часто стає обузою finally, і краще її просто підтримати якимось чином, щоб вона мала якийсь там рівень життя, який вона має, але об'єднуватись треба все-таки з людьми з однаковим mindset ом. І тому люди, коли об'єднуються однакові за підходами, вболіваннями, віруваннями, концепціями такими життєвими, їхня сила, їхня енергія, вона подвоюється, помножується і включається такий мультиплікатор. І моя подруга прислала мені напередодні таку інформацію. Ну, нібито це Циолковський сказав, але це важко знати, так це чи ні. Але що якщо чотири людини об'єднуються з однаковим mindset ом і роблять якусь одну справу, то їх потенціал збільшується щось там 345 разів, щось таке. От, тому що Циолковський <laughs> розумна людина, покорювала космос, то думаю, що довіряти варто. Так і рулимо. Далі буде.